Пане, буду так казати, пане Семене, я думаю, що це не справжнє, мабуть, ваше ім'я та прізвище, але не будемо дізнаватися ваше справжнє. Чи чуєте ви нас доброго вечора? вам. Чую, чую. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви набрали такий новий батальйон, фактично, із людей, які на Майдані. Скажіть, будь ласка, хто ці люди? Тому що дуже багато питань зараз до тих, хто знаходиться зараз на Майдані до сих пір. Ну, які це бійці? Тобто, це люди в заліз яких областей, хто вони чи хотіли вони йти у вас саме до вас, до батальйон? Інформація, uh, яку ви зараз говорите, не відповідає дійсності. Никакого нового батальона сегодня я на Майдане не набирал. Мы взяли около 40 человек желающих принять участие в защите Украины на Востоке. Второй вопрос. Что касается состава батальона. 75% людей это жители Луганской и Донецкой областей. 25% патриоты Украины из других областей. Например, мой заместитель подполковник... Там из Львова русскоязычные. Есть люди из Херсона, из Харькова. На Майдане, кстати, больше половины тех людей, которых мы набрали, они из Донецкой палатки. То есть это те сотни, которые представляют в Восточной области. Насчет того, хотят ли люди, ну, не насильно же мы их набрали, как вы думаете. Я думаю, они хотят. Они обрадовались. Они видят, что их порыву способствует изменению в стране, защищать Родину. Есть достойный выход, есть достойное применение. Они сейчас на Востоке. Угу. Куди, куди поїдуть ці люди? Тобто спочатку т, тренувальна база в Нових Петрівцях, а далі, а, ну, чи ви не можете в принципі розповідати, куди саме Почему? їх направлять? Смотрите, а, ми одну роту, Донбас, відправили в Нові Петрівці, на її основі зараз формулирує повноцентрний батальйон, 360 чоловік. І через три тижні этот батальйон ворожаний, обучений, і що стоїть з патріотів готових обдальний за родину. едет в Донецкую область. Продолжать то, что мы делали до этого. Вторая рота сейчас будет а, на основе Луганского батальона территориальной обороны, это Министерство обороны, формироваться как спецрота Донбасс. Это Луганская область. И часть людей до сих пор остается, помогает поддерживать порядок украинской власти в трех районах а, в Донецкой области, которые мы все время совместно с батальоном Днепр а, брали под контроль, выгоняли оттуда ДНР и прочее. Все то, що Дякую. І ще одне питання. От в мережі сьогодні активно, зокрема, на сайті Інфорезіст. Я спробую вивести, якщо бачать якщо наші. Ну, не знаю складно мені. От в пишу, що сьогодні е, командир батальйону Донбас Семен Семенченко назвав представників правого сектору ганебними боєгузами, які відмовляються брати участь у бойових діях, а також мародерами. Я так розумію, це також неправдива інформація. Звісно, я навіть не можу поняти, відкуди це зв'язку клоун в Балаклаві, який там на фото зроблений, Таватове ну это є. Я даже близько подобного не говорю. Угу. Зрозуміло. Дякую вам за те, що прояснили нам, як я насправді тому, що дуже багато інформаційних агентств, сайтів розповсюдили саме таку інформацію з посиланням на Семена Семенченка, але він нам підтвердив, що це неправда. Давайте Сеоник... ще одну фразу могу сказати. Ми не правий сектор, ми дуже різні, але я абсолютно не сумніваюся, що правий сектор. его члены любят Украину и готовы за него отдать жизнь. Это первое. Второе. Я не сомневаюсь в том, что раскол... э, ссора между двумя патриотическими организациями, пусть разными, но и патриотическими, выгодно прежде всего Кремлю и тем негодяям, которые до сих пор бьют кровь из нашей страны. Это бывшие криминальные полуторки, коррумпированные и прочее. И последнее. Я очень удивлен, что на вашем сайте распространяется подобный фейк. Там ведь все шито білими нітками, і я позиваю бдительності. Іде війна. Нельзя так наївно бросати розпочати пропаганду врага. Дякую вам, тримайтеся.